Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зануримось у світи двох легендарних серій ігор – Сталкер та Метро. Ці шедеври постапокаліптичного жанру не лише захоплюють геймплеєм, але й дарують унікальні емоції та роздуми про виживання, людяність і наслідки катастроф. Я розповім про їхню історію створення, проаналізую глибину персонажів, технічні особливості і розкрию, чому ці ігри залишаються культовими на багато-багато років. Також одразу скажу, що цю тему для відео обрали саме ви. Сподіваюсь, буде цікаво. А якщо спитаєте, де ви її обрали, то звичайно у мене в телеграм-каналі, де кожного разу саме ви вирішуєте, яке відео буде наступним. Тож давайте підтримаємо українське в обличчі мого каналу. Так що з вас підписка, вподобайка, звичайно ж, дзвінок, не забудьте натиснути, бо що далі, то все цікавіше. А зараз приготуйтесь до захопливої подорожі у найкращі світи, створені українськими розробниками. Приємного перегляду та давайте зазирнемо в завтрашній день.
Ну, кожен з нас хоче заглянути, хоче, хоче
В завтрашний день.
Заглянуть в завтрашний день. Не у каждого это получается. <laughs>
Серія STALKER народилась у стінах української студії джі ес сі Game World. Натхненним для розробників став роман «Пікнік на узбіччі» братів Стругацьких та культовий фільм «Сталкер» Андрія Тарковського. Створення першої частини «Сталкер. Тень Чорнобиля» тривало майже сім років, і коли гра вийшла у дві тисячі сьомому році, вона миттєво здобула статус культової. Відкритий світ, інтерактивна екосистема, глибокий сюжет та атмосфера зони відчуження зробили «Сталкер» унікальним явищем у світі відеоігр. Локації гри відтворюють реальні місця з Чорнобильської зони відчуження. Гравці змогли не просто грати, а проживати цілу історію в умовах небезпеки. Сталкер Чисте небо та Поклик Прип'яті розширили горизонти франшизи, додаючи нові механіки, сюжетні повороти та вдосконалений штучний інтелект. І ось, у дві тисячі двадцять четвертому році ми нарешті отримали Сталкер два Серце Чорнобиля, довгоочікуване продовження. Ця гра приносить нас у зону з новою якістю графіки, більш деталізованою екосистемою та ще глибшим сюжетом, який кидає виклик гравцю на кожному кроці. Серія «Метро» бере свій початок із романів Дмитра Глуховського. Його «Метро дві тисячі тридцять три» стало фундаментом для одноіменної гри, створеної українською студією фор ей Games. Глуховський не лише дозволив використовувати свої твори, а й активно брав участь у самій розробці. «Метро двадцять тридцять три», випущена у дві тисячі десятому році, стала революцією в жанрі. Гра приносить нас у тунелі московського метро, де залишки людства борються за виживання після ядерної війни. Сподіваюсь, щось такого плану ми побачимо, так би мовити, не у вісні. Але все ж таки, сам сюжет наповнений філософією, а атмосфера темних коридорів і мутантів тримає в напрузі до останньої хвилини. У тринадцятому році виходить Metro Last Light, яка покращує геймплей та розширює сюжет. А в дев'ятнадцятому році Metro Exodus, яка приносить гравців на поверхню, відкритий світ із різними кліматичними зонами. Нові вороги та фракції роблять кожну подорож унікальною. І головне, це історія Артема, яка залишається емоційною та глибокою.
У Stalker головний герой завжди частина таємниці, від Меченого до всіх нових сталкерів Stalker два. Персонажі проходять складні випробування, змінюючи не лише себе, а й світ навколо. Метро ж зосереджується на Артемі, людині, яка прагне знайти надію в розбитому світі. Він не просто бореться за виживання, але й намагається знайти сенс у новій реальності. Супутники Артема, як от Анна чи Мельник, додають історії більш емоційної глибини. Сталкер зачаровує своєю автентичністю. Зона відчуження – це місце, де кожен крок може стати останнім. Аномалії, мутанти, артефакти та жива екосистема змушують гравця бути постійно на поготові. Фракції, такі як обов'язок чи свобода, додають інтриги та варіативності геймплею. Метро відрізняється камерністю, тунелі метро, кожна станція з унікальною культурою. Постійний страх перед мутантами та темрявою створюють унікальний досвід. У метро Exodus атмосфера змінюється, поверхня додає масштабності, так би мовити, але небезпеки стають ще страшнішими. Сталкер два здивував фанатів вражаючою графікою на Unreal Engine п'ять. Реалістичне освітлення, детальність текстур та нова система аномалій створюють занурення, яке важко передати словами. Метро ж Exodus стала прикладом майстерної оптимізації, пропонуючи високоякісну графіку навіть на середніх системах. Ігри Stalker і Metro – це справжня гордість українських розробників. джі ес сі Game World і фор ей Games не лише продемонстрували високий рівень професіоналізму, але й заявили про Україну як про країну з потужним потенціалом у геймдеві. Завдяки цим серіям Україна стала помітною на мапі світової ігрової індустрії. Ці ігри привернули увагу до української культури, історії та Чорнобильської зони відчуження. Вони надихнули мільйони гравців у всьому світі на знайомство з Україною. Крім того, розробники показали, що навіть у складних умовах можна створити продукти світового рівня, які впливають на уми і серця гравців. Обидві серії стали символом творчого духу України, її здатності протистояти викликам і створювати унікальні, глибокі та значущі твори мистецтва. Їхній успіх допоміг залучити більше інвестицій у геймдев індустрії України та надихнув нове покоління розробників. Наприклад, як от інді-ігор, які ви можете побачити от у цьому випуску. Переходьте в посиланню внизу в описі відео та дивіться. А якщо ви спитаєте, чи є сенс знову грати у ці старі, але культові ігри, то я вам відповім, звичайно. Тому що Stalker та Metro – це більше ніж ігри, це досвід, який змушує задуматись над складним питанням, надихає та дарує незабутні емоції. Якщо ви ще не пробували ці серії, саме час поринути в їхні світи. А також це аромат дитинства, ностальгії і, можливо, бажань у випадку Метро. Тож, коли ви будете згадувати про український геймдев, то пам'ятайте, що з такими іграми ми завжди будемо попереду всієї планети. І всі будуть заздрити саме Україні. А зараз не поскупіться на свою підтримку. Ну, зробіть оце все, типу лайка та підписки, а також зануритесь у веселий світ в моєму телеграм-каналі. Далі більше, тож радий був для вас сьогодні виступати, так би мовити. До нових зустрічей і все буде Україна!
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.